Вітаю, вітаю всіх на каналі Людмили Хомутовської. І сьогодні, як я обіцяла вчора, ми подивимось Польщу. Ми не можемо не подивитись Польщу, тому що Польща та країна, яка допомагає Україні чим може, віддала майже всю зброю. І Дуда, який приїжджає як до себе додому в Київ, без кінця, дивлячись, що нам ще потрібно. Так що за це окрема подяка всім полякам за те, що приймають наших біженців, наших діточок, дають захисток, притулок, ще й доплачують гроші. Велике дякую і уклін до самої землі. Ніколи, ніколи в житті я не забуду про те, що ви зробили для нас. І саме сьогодні ми подивимося взагалі, що чекає вересень місяць, тому що сьогодні знову у нас активувався Лукашенко, знову він погнав проти Європи, вже він буде з'єднуватися з Путіним. Нам і так уже давним-давно зрозуміло, що там одна шайка-лейка, але все ж таки, знаєте, напруга від цього є. Так що дивимось стан держави на сьогодні. Взагалі, Польща, стан держави на сьогодні. Це більш потрібно мені, щоб я розуміла, є прогрес чи є регрес. Скажіть, будь ласка, покажіть на сьогодні стан держави на сьогодні Польща. Так, шість жезлів і у нас шут. Тобто нам показують, що держава, знаєте, на якомусь такому підйомі, коли е, конкретно всі працюють, всі ланки, і оце на рівні шута, це е, я роблю неможливе, я роблю максимум з усього. Там є по шуту, це ще починається без кінця щось нове, без кінця якісь нові розробки, нові ідеї, може якесь нове фінансування. Тобто все, все на тому рівні, що якимось чином країна зараз на підйомі. Так, по шуту тут у нас ще є така, знаєте, тема обнулення, і тут можуть рости ціни. Взагалі можу сказати, що це якийсь хаос пішло фіг знає куди, і воно погнало теж не зна куди. Так що тут є таке, але в принципі шестірка жезлів, яка головна, все, що вони не роблять, держава вона робить правильно, тому що це приведе до перемоги, це приведе до якоїсь стану, коли ми можемо максимально щось там здобути. Розвиток ситуації в цілому в країні і її подальший розвиток, а саме країна Польща. Розвиток ситуації в цілому в країні, її подальший розвиток вересень двадцять другого року. Що нам там дають? Дев'ятка пентаклів, Король пентаклів і королева мечів. Ну, дуже хороші карти. Чому? Тому що по дев'ятки пентаклів це якісь, знаєте, коли приходять гроші, коли країна багатіє. Король пентаклів говорить про те, що це робиться довгостроково. Це на кшталт того, що, знаєте, я вкладаю гроші в інвестиції, і, і завтра я буду мати якийсь суперкапітал, завтра я буду мати е, супервеликі гроші. Так що такий розвиток великий, е, згадуємо, що нам сказали на сьогодні, у, там якісь нові проекти, і країна рухається, а по цьому вони йдуть право. І все, що вони не, не роблять, вони роблять по якомусь плану, плану, з холодною головою, край розумно, край, е, край весь час, знаєте, така, ми перевіряємо, перевіряємо, туди ми йдемо, не туди. Якщо чуть не туди, то ми давайте будемо звертати і йти туди. Тобто без кінця аналітика, без кінця аналіз, логістика, тут доволі серйозно. Так що тут, якщо ми беремо по країні, то все правильно. Е, такі доволі, не скажу, що там розвивається все занадто швидко, я б навіть сказала, що, можливо, поляки скажуть, що в нас все йде якось помалу, е, чи все йде якимось таким е, в розвалочку. Е, можуть таке сказати, але насправді ця тенденція, що все ми робимо правильно, вона є, вона рухається. Стан в економіці і в економічній сфері, і її розвиток країна Польща, стан в економіці і її розвиток в фінансовій сфері, а саме у нас вересень місяць. Шість пентаклів, дев'ятка мечів і п'ять жезлів. Про що це говорить? Що в економіці по шість пентаклів там можуть бути якісь інвестиції, там можуть бути різного роду вкладання. Країна може отримати якісь гранти. При цьому у нас дев'ятка мечей, яка говорить, що, знаєте, не дивлячись на ці вкладання, це про, про те, що страшно, людям страшно, і, і десь по п'ять жезлів, десь навіть може якісь йдуть закидання на кшталт того, що а не спішимо, правильно робимо, неправильно, десь якийсь конфлікт всередині країни, але знову ж, я ще раз кажу, по шість, шість пентаклів все робиться правильно, у вас буде, ви йдете правильним шляхом. Хоча через страх, через агресію все ви робите правильно.
Далі, а що буде з людьми і народом, ситуація в соціумі, як буде все розвиватися в вересні місяці Польща? Люди і нарід. Ой, нас дають маг, нам дають, нам дають мир і нам дають рицар мечів. Та нормально все. Тобто по магу тут теж якийсь підйом, підтримка, по миру ми згодні на все, лиш би у нас був мир. По рицарю мечів якась така, знаєте, навіть якийсь я підйом би сказала. Чому? Тому що десь чекаємо миру, чекаємо, що вже ось-ось-ось, завтра, післязавтра він прийде. Так що в нас таке. Стан взагалі хочу підняти, тому що, знаєте, стан держави, стан держави в плані війська, що чекати, стан в плані армії, тобто військова сфера Польщі, що, як буде від, взагалі розвивати все, що зв'язано з військом, з армією Польщі. Вісім кубків, у нас рицар кубків і шість кубків. Три кубки, да? Три карти, три кубки. І весь час говорять до того, до якогось підйому. Я так розумію, що по вісім кубків тут уходимо від проблем, йдемо до чогось кращого, йдемо до кращого життя, по-іншому можна сказати. Так що, якщо ми беремо це до війська, приходить до вас якесь нове озброєння, приходить до вас якісь нові, нові розробки, те, чого, можливо, в польській армії не було. І, і взагалі по рицарі кубків у вас є, ви розумієте, до чого ви йдете, тому що рицар кубків – це якась на, на підйомі країна робить раз, на підтримці вона робить два. І шість кубків, різне озброєння ви можете отримувати іще завдяки комусь. На кшталт того, може це е, ми попросили в НАТО, а Польща є країною НАТО, і НАТО дало, дало якесь ще озброєння, тому що, в принципі, у вас тут все дуже добре, все дуже-дуже добре. Е, далі йдемо. Ситуація в політиці і розвиток. Е, ситуація в політиці Польщі і її розвиток.
Да? Паж мечів і імператриця. Е, в політиці трошечки шатання є, однозначно. Є якісь конкуруючі партії, є е, якісь, е, коли хтось виборює якісь політичні референції, політичні якісь блага за що того, щоб, знаєте, для того, щоб десь почати набрати більше політичних балів. Так що там в політиці є, тут навіть по паж мечів у вас можуть когось звільнити на скандалі, може на якійсь корупції, але по імператриці все рівно воно йде в нормальну сторону. Ну, такі, знаєте, діла сімейні нам говорять і розберуться. Так що там теж оце якийсь там скандал у вас може бути на такому рівні, по луні якісь тайні домовленості і можуть когось навіть звільнити. Якісь такі там будуть. А так, в принципі, теж тут нічого. Що буде в політиці? Ми зараз дивились внутрішню ситуацію, а зараз подивимось зовнішню ситуацію. Що чекає на Польщу в зовнішній політиці? Верховна Жриця, четвірка кубків і рицарь Пентаклів. Верховна Жриця говорить про те, що в зовнішній там по, є якісь таємні домовленості, за якими йде Польща. По четвірки кубків вона може навіть десь бути, якби, знаєте, з боку припеку її можуть бути незадоволені, але знову ж нам оці пентаклі, які сьогодні супроводжують Польщу, і вони говорять, це такі, знаєте, гри, і різного роду гра зовнішня, там можуть розігрувати що завгодно, але, в принципі, це підтримка того, що робить Польща. В принципі, це такі якісь розуміння, що там все так залізобетонно стабільно. Не можу подивитись, не подивитись Польщу і ще зі сторони Білорусь, тому що там Лукашенко спить і бачить, як він е, туди щось кидає разом з Путіним. Е, давайте подивимось, е, так поставимо питання, а скажіть, будь ласка, чи будуть якісь загрози для Польщі в вересні місяці саме з Білорусі, з Росії, тобто там вже і же з ними, вони всі одна шайка-лійка. Чи будуть якісь загрози для Польщі, для Польщі в вересень місяць? Вісім пентаклів, П'ять кубків. Ні, це не буде загроз. Вісім пентаклів, все там нормально. П'ять кубків – це таке, знаєте, підгавкування, яке Лукашенко без кінця устраює. Тобто підлякування там таке буде. Воно нікуди не йде, це на рівні емоцій. Е, так що там, в принципі, все нормально. Е, самі важливі події в цьому місяці, те, що буде в будь-якому випадку. Вісім мечів, паж жезлів і королева пентаклів. Вісім мечів – це, знаєте, ситуація, з якої, здавалося б, не можна буде знайти вихід, щось буде таке в країні, якась подія, що всіх, всіх буде напружувати і не будуть розуміти, як звідти вийти. По пажу жезлів і по королеві пентаклів ем, е, вирішиться за, за допомогою грошей, за, за допомогою якихось комерційних домовленостей. Так що, в принципі, там все теж добре закінчиться. Надії та очікування цього місяця поляків. Надії та очікування. Десятка жезлів, карта смерть і двійка жезлів. Це нам говорить, що поляки чекають, коли закінчиться оцей тяжкий період, що, можливо, в вересні вже е, дають карту смерть, коли, може, оці різного роду політичні баталії якось підсядуть, та вже можна спокійно буде повернутися до колишнього життя і е, будувати плани, і будувати майбутнє. І перепони та труднощі цього місяця для поляків. Перепони та труднощі. У нас туз кубків, у нас четвірка жезлів і четвірка пентаклів. Перепони і труднощі – це емоційний підйом, зв'язаний з тим, що конкретно людям важко жити. Десь не вистачає грошей, десь не вистачає е, на сім'ю. Я так розумію, що якщо ну, це моя е, око українця, якщо щось там трошки не туди, ну, щоб всім було зрозуміло. Якщо вчора там, образно говоря, тисячу злотів це було багато грошей, то сьогодні тисячу злотів це мало грошей, тому що якось не вистачає наоборот сім'ї. І оцей емоційний стан такої, знаєте, незадоволення тут буде. Це є перепони, люди перестали вірити, вони е, ужимають гроші, десь їх е, е, навіть економлять, так що там так, оце тут така напруга є. І епілог. І того, що називається, трійка мечів, П'ятірка мечів і двойка мечів. Ну, епілог того, що е, гадається, що все закінчиться, воно поки не закінчиться. Такий стан тяжкий ще поки він не закінчиться. Це він буде по двійки, е, по двійки мечів, ще він буде доволі довго. Ще поки оці баталії будуть, і від цього буде Європа страдати від баталій, що знаходяться в Україні. Отакий був розклад. Якщо, як ми дивимося, в країні, в принципі, все добре. Так, люди страждають. Якщо Україна віддає найкращих своїх молоді життя, то поляки страждають від того, що вони фінансово біднішають, фінансово якимось чином не можуть справитися з цінами, і це є головною проблемою. Якщо ми дивимося воєнну тему, то Лукашенко буде, знову будуть лякалки, вони нікуди не підуть, але на мізки воно буде діяти, і, і буде, знаєте, такий стан, що ось-ось, можливо, тобто лякачки такі він буде. Навіть в країні вже починається у вас якийсь гнів, що важко жити, і це на рівні народу і людей теж буде. Маємо те, що маємо, так що живемо, і ми, як українці, то ми розуміємо, що краще жити, може, не в таких достатках, але при мирному небі і, і бути все ж таки захищеним. Так що потерпіть, будь ласка, я ще раз дякую кожному поляку, який допоміг українцям. Прошу, як завжди, якщо вам сподобалось відео, ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. А з вами була Людмила Хомутовська. Всіх гарного дня, спокійної ночі і взагалі миру на всій землі. Всім па-па!